Добрий день, любі вихованці! Сьогодні тема нашого заняття буде вид і популяція. Що таке вид? Це сукупність особин, які мають певні однакові морфологічні ознаки, фізико-біологічні, генетичні. Вид має свої критерії, щоб визначити, які особини до якого виду відносяться, то повинні з вами розглянути, які є критерії. Перший критерій – це морфологічний критерій. Він визначається по зовнішнім ознакам особин. Слідуючий критерій – це критерій фізико-біологічний. Цей критерій базується на біологічних, на імунних реакціях організму, фізико-біологічних особливостей. Слідуючий – це генетичний. Генетичний – це такі ознаки, які передаються з покоління в покоління, базуються індивідуальні особливості організму. І слідуючий у нас еколого-географічний. Еколого-географічний критерій, він характеризується наявністю, де проживають особини, які кліматичні умови, який стан навколишнього середовища, температурний, вологісний і так далі. Ось ми з вами вивчили, що є таке вид. Але у вида є подовження, і це буде популяція. Популяція – це структурна одиниця виду, в якій сукупність тварин, рослин, інших живих організмів, які мають однакові морфологічні, фізико-біологічні, генетичні особливості, які вільно схрещуються, дають плідне потомство і живуть на території певний довгий час. Ця територія має назву ареал поширення даної популяції. Стан популяції часто змінюється, і критерієм оцінки популяції є такі ознаки. Перше, якщо стопроцентна народжуваність за певний час, це є умова поширення і гарного стану популяції. А якщо популяція зменшується особини, смертність, тоді стан популяції погіршується. І вчені вивчають, що є складом погіршення популяції, І дуже-дуже впливають вчені, щоб виправити цей стан і популяції повернути гарний стан, так? Щоб вона не зменшувалася. Ось ми з вами сьогодні пройшли таку тему. Дякую за увагу, будьте здорові!